В першій половині вісімнадцятого століття під час правління Людовіка п'ятнадцятого у Франції з'являється стиль, який отримав назву рокайль, а пізніше рококо. Король не був політиком і відсторонився від ведення державних справ. В історію увійшов як король Бабій. Він був королем Франції з династії Бурбонів. Його правління одне із самих довгих в світовій історії. Воно характеризується розквітом французької культури, але в той же час поступовим економічним занепадом і наростанням політичного напруження. Людовіку п'ятнадцятому постійно було нудно, тому він оточив себе людьми, які могли його розважити, і старався не думати про керівництво державою. Його правління відмічене фразою «Після нас хоч потоп». Головне місце в серці Людовіка зайняла маленька, але дуже активна жінка Жанна Антуанетта Пуассон, більше відома як Маркіза де Помпадур, фаворитка французького короля. Протягом двадцяти років вона мала великий вплив на політику Франції, була покровителькою науки і мистецтва, визначала моду і художній стиль при дворі. Не дивно, що рококо зніжений, кокетливий, надміру декоративний, зовсім легковажний стиль. На зміну урочистої архітектури, соборів і палаців приходять невеликі, витончені маєтки і аристократичні салони. Більше всього стиль вплинув на інтер'єри. Стіни ніби бояться прямих кутів, симетрії і порожнього простору. Всі простінки заповнюються ліпниною з вигадливим рослинним орнаментом. Візерунок розпускається чутливими завитками, вибагливо оточує всі архітектурні конструктивні деталі. То там, то тут, в гірлянді квітів і морських раковинах видно грайливих, пишнотілих купідончиків, путті. Дякуючи перевазі світлих тонів, великих віконних отворів, позолоті й незліченним дзеркалам, інтер'єри нагадують невагомі зефірні тістечка. Подібними рисами наділяються й меблі, що заповнюють кімнати, вигнуті ножки і спинки, прикрашені орнаментом, чудові інкрустації поверхонь столів, шкафчиків, секретарів і буфетів схожі на живописні полотна. Скрізь видно вироби з найтоншої порцеляни, виготовленої на знаменитій фабриці в Севрі. Ця порцелянова мануфактура була одним із дітищ невтомної маркізи де Помпадур. Розважаючи короля, Жанна Антуанета намагалась урізноманітнити його дозвілля та побут, придумувала все нові, несподівані екзотичні рішення. Так з'явилась мода на наслідування всього китайського. Це захоплення вилилося в цілий напрямок в рамках стилю рококо – шинуазрі. Його можна зустріти і в архітектурі, і в садових ансамблях, і в оформленні інтер'єрів, і в декоративно-прикладних виробах. Весь в чуттєвих завитках, примхливий і легковажний стиль рококо значною мірою вплинув на моду вісімнадцятого століття. Це час найекстравагантніших і найскладніших зачісок, самих жіночних туалетів з підкреслено вузькими осинними таліями, глибокими декольте та великими кринолінами, широкими ніжними спідницями з цупкої тканини і з вшитими в неї обручами з тонких сталевих смужок або китового вуса, що одягалися під сукню, аби надати їй форму дзвона. Мода вимагала жіночності у зовнішності і від чоловіків. Їх камзоли спускались полами, що розширювались донизу. Ноги обтягували лосини і панталони. Так само, як і жінки, аристократи носили взуття на каблуках, прикрашали себе великою кількістю мережива, рюшечок, кантиків, бантів та ювелірних прикрас. Кавалери одягали перуки, пудрились, користувались помадою, тушшю і наклеювали на своє обличчя кокетливі мушки. Стиль рококо отримав розповсюдження по всій Європі і проіснував майже до кінця вісімнадцятого століття, не втративши своєї популярності і при дворі короля Людовіка шістнадцятого.